Знайомтесь, Леонідо Стальцев 29 років, засновник піцерії ветерано. Навчався на психолога, але покинув. Відслужив в армії. А з початком війни в Україні пішов добровольцем на фронт. Ще нікого так? Після війни, як у всіх, виникла трудність в форматі трудоустройства. Я не знав, куди я хочу йти, чим я хочу займатися. кто там пришел. Гости, встречайте. Можно, заходите. Я загорелся открыть свою пиццерию. У меня не было денег, но я начал создавать бизнес-план. Полгода я готовился, полгода писал, искал инвестора очень долго, получил больше 20 отказов. И в конечном итоге я нашел человека, который согласился вложить в это деньги. Піцерію Леонід відкрив не схожу на інші, адже одразу вирішив, що буде не просто готувати, але й допомагати ветеранам. А рядом з нею буде. Ще два ордени не помістилось, так? А ще буде з рамка. Чиї награди? Всіх сотрудників агонь. Ну, все як завжди. Без варіантів взагалі. У такому колективі їм усім психологічно комфортніше працювати. Контужені нам не мішають, всі такі, тому ніяких проблем, в принципі, з ребятами немає. Вы пришли из воды, чего по поводу? Работы? А, по поводу Вы разговаривали с вами. А, вы на какую Ага, Привет, подождешь братан, Ладно. У нас есть большое количество участников боевых действий, которыми государство не успевает, не может, не хочет. Я не знаю почему, но не занимается. А, момент трудоустройства открыт, реабилитации открыт, адаптации открыт, психологической помощи и поддержки открыт. То есть какую-то часть из всех этих проблем на себя взяла пицца ветеран И мы, допустим, помогаем в адаптации. У вас будет двое, и мы не должны вместе работать. То есть вы будете работать по сменам, 2-2. Понял? Стажироваться. Хорошо. Хорошо? Нормально? Плюс мы даем новую специальность и даем возможность зарабатывать. Весь состав «Пицца-ветеран» ветеран это все люди без опыта работы, но которые на сегодняшний день делают вкуснейшую пиццу. Не мав ні кулінарного э, диплому, там ну навички готувати були, ну звісно, але дуже дуже слабенькі і точно не піцу. Перший раз кухню віли тут. Перше, що я навчився, в принципі, готувати. то зараз піти в будь-яку піцерію, як как бы, ну, я думаю, устроїться вони будуть створювати проблеми. піца ветерану дата відкриття грудень 2015. -го. Кількість персоналу 18 людей. Форма власності у процесі оформлення ФОП на заході. Підтримка соціального бізнесу як у Леоніда. Це нормальна практика. У 2006-му за механізм фінансової допомоги соціальним підприємствам навіть вручили Нобелівську премію миру Мохамаду Юнусу. Коли відкривав таку срію, мені просто хотілося… во-первых, зарабатывать, а во-вторых, делать что-то полезное. И я не знал, как не это знаешь. называется, это социальный бизнес, не социальный. Я знал, что я буду делать, когда буду зарабатывать деньги, это, это и это. Потом меня начали приглашать на всякие конференции по социальному предпринимательству, там, а, встречи с послами там, и так далее и тому подобное. А -а -а. потом я понял, что если типа, они называют меня социальным предпринимателем, значит у нас в стране все настолько плохо, да, вот по именно бизнесу и помощь другим, да, что ну это на самом деле. Оно-то существует, но закон его никак не определяет. Поэтому с точки зрения налоговой этого явления в Украине попросту нет. То есть, нигде не закреплен такой термин, никаких специальных режимов, никаких преференций, никаких льгот тем людям, которые хотят, занимаясь бизнесом, делать что-то полезное нет. Тем часом Леонид проводит розбір польотів за тиждень. И ще, когда вы віддаєте э, госпиталь, не забывайте ложить пожелания гостей по подвесам раз и рисунки детские два. Также вот там, где у нас лежат разукрашки для детей, там стоит стакан, и в нем лежат паракорды эти, которые нам тоже подогнали, типа украинские. Тоже ложите пацанам. Уся деятельность пиццерии ветерану будуется на принципе взаємодопомоги. На войне не помогаешь другим, ты погибаешь. В нашем случае, наверное, приблизительно так же. Только погибаешь ты не от пули или от снаряда, а ты погибаешь в бухле или в наркоте или в криминале. Ну а как по-другому? Я не вижу по-другому. Підприємство Леоніда працевлаштовує ветеранів та постраждалих від збройних конфліктів. Має систему підвішених піц. Кожен охочий може купити піцу, щоб її передали до військового госпіталю. Взагалі, сьогодні були люди, Дім? — трошки було. Да, були. Трошки були. Хорошо. Але таке знаєш. Це ж серія, понімаєш, ми коли відкривалися, у нас був очень сильний ажиотаж. Ми привикали, що типу немерено народу. А зараз ми вийдемо на свій уровень і все. Про всі отримані і витрачені кошти на підвішені піци заклад звітує на сторінці у Фейсбук. 10% чистого прибутку направляє на допомогу постраждалим від збройних конфліктів. Коли я відкривався я що першого чоловіка на ми возьмем дітей через місяця полтора-два? Так заказ ви зробили да на них у тебе висить? Здесь, що там за піца? Ну, все вийшло совсем по-другому? Ми вже взяли первого чоловіка через 4 дні. Коли піцерія тільки відкрилася, і клієнтів і уваги преси, і соціальних мереж було, хоч відбавляй. Леонід на такий ажіотаж навіть не розраховував. Робота на кухні та завжди тяжело. Завжди. якщо хтось вважає, що це легко, дуже глубоко глубиться. Його підхід до роботи сподобався багатьом, і люди з ентузіазмом підтримали цю ідею. Навіть американський Нью-Йорк Таймс про них написав. Ну, я как-то подрабатывал плюшевым куском піци, я роздавав флера. Сам Льоня спеціально не вчився на кухаря, прийшов у цю професію буквально із вулиці. І коли я прийшов ввечері заносити костюм, я познайомився з пиццем сети пиццері. Вот. Он сидел з красивой официанткой на коленях. І такой в шутку говорит, давайте я научу делать пиццу. Я начал пробовать, и в итоге вот я уже шестой год занимаюсь пиццей. А цей – це мой напарник Рафаїл, ми зараз не ним вместе работаем. Коли все починалося, у грудні 2015-го напарником Остальцева і адміністратором піцерії був Рафаїл Агаєв. Вони працювали удвох. Я думав, там, ну будемо піцерія, ну, будемо працювати все. Аж та просто пішов, ну, настільки большой. я точно не був так готовий. От іменно з утра ми зараз вот, подвесы. Далі робочий день. А що вечером буде, я не знаю. Може, знову. так оставаться надо. Ну, как-то так и работает. Да, сука! Мой. Что здесь такое? Сильное, ладно? Это через край подавать. Давай я собой. Давай пиццу. Давай делай пиццу, потому что ты чего? Потому что те, кто здесь будет забирать, они сейчас будут здесь. Вот так вот все и происходит. Ночью сделали, чтобы дорастаивались. Ну, маленькая сначала. Дрожжевое. То оставляешь чтобы тепло. Сделал. Вот 12 часов ночи. Потому что это все система, если эта система будет правильно работать, если это все выстроить, это будет очень-очень хорошо это, ну, это время добавляет, это быстро все работает. То есть пицца готовится уже там не, если вы пришли десяток, не 25 минут, а она будет сделана через 15 минут. Если это все будет сделано правильно. Почему я в воскресенье закрываю, закрыл ресторан в 6 часов? Потому что была полная с... Ср... мы не успевали с тестом. А тесто, когда не успевает подходить, оно ведет себя в печи нестандартно, не так, как должно вести. И получаются вот такие вот Я показуюся. Ната нас дувається пузыриться і невозможно таке давати гостям. Так як ми работаємо на качество, то ми не маємо права підводити. за майже рік. Із двох людей колектив розрісся до 18. Так, у нас два нових офіціанта. Поприветствую. Бізнес розширюється, але й проблеми залишаються. Так у Вані не виходить по за закупкам. Ми будемо искать зараз нового закупчика. Якщо у кого-то є друзі, а тошники на машині, які хотят два рази в неделю или максимум три рази в неделю работать за нормальну зарплату бензину амортизацию за машину. Буду рад видеть. Какие были вопросы? Все? Не-не-не. Не? не, не. не? Давай ты, Антонина. Якщо и за паром, нами погасов не супер. На кухне прорывает кран. А вот в мене. Кто мне не допоможе, выбрать у тебя. Все... Отлично. Если прорывает кран на кухне, то вы самостоятельно его убираете. Зовете Антонину, Антонина просто моет. Просто моет пол. После этого всего. Чтобы не уходила сразу же вся кухня. Поэтому один человек должен оставаться всегда. Хорошо? Окей. Антонинчик. Ви почули? Так. Да. І допомагаємо друг другу, обов'язково. Ну і знову такі сантехніки. Ці труби долбані текуть. Я тупо не знаю, що робити. Да? Там, якщо... Взяти і замінити всі труби, які є, так це буде стоїти, як пол піцерії, йо -моє. Вони не можуть собі дозволити дорогий ремонт, тому що не працюють, як класичний бізнес. Точка безубиточності у нас порядку 8-9 тисяч в день. Необхідно, щоб була каса. Всегда все упирається в ціну, тому що ціни у нас в піцерії ну, до ужаса очень многие люди так они прямо порции у нас большие и за счет Давай. этого ну да цена качество должна все-таки говорить сама за себя два раза в неделю у нас массовая закупка и буквально через день мы заказываем овощи потому что чтобы они были свежие всегда мы пользуемся нашей украинской мукой это принципиальная позиция у нас наша украинская мука итальянские помидоры пилати наша украинская моцарелла, которую делают в Запорожье. И дальше уже продукты тоже Украина, Италия, Украина, Италия. С поставщиками проблема есть всегда. Вот, допустим, два дня назад нам подняли цену на моцареллу на 7 гривен. Так как мы берем моцареллы 1000 килограмм в месяц, то есть на ровном месте мы теряем 7000 гривен. Просто вот потому что поднялась цена. У нас есть система скидок для участников боевых действий. Для них пицца со скидкой в 50%. Поэтому, допустим, Ну, тут нету по продажам Есть хорошие дни по касе, да, в единице, є хороші дні по общем. Потому що у нас, допустимо, може прийти там 200 людей, а касса буде 10 тисяч, а може прийти 120 людей, і касається 16 тисяч. Только тому, що там из этих 200 було дуже много ребят ветеранів. Ну, я не проти, у нас та скидка действует, і, пожалуйста, без питань. Так, піцерією живе, поєднуючи бізнес і доброчинність. Напевно, їм було б легше за підтримки держави. Таким шляхом зараз, наприклад, іде Грузія. Юрій Оболадзе із з раннього ранку робить віконні профілі. Його цех знаходиться просто у дворі будинку в селищі для біженців. Церовані. війна зачепила Юрія двічі. В 90-х він воював в Абхазії, потім повернувся в рідне село, але після російсько-грузинської війни змушений був його покинути. Виготовлення металопластикових дверей і вікон Юрій Оболадзе займається вже 5 років. Чоловік має вже як то жити, вміти приспосаблюватися. Надіється только на помощ. От государства не хочется. Думал, думал, и решил я открыть этот цех. Начинал с банковских кредитов. Брал понемногу, возьму, расплачусь, беру новый. Так отстроил помещение, приобрел оборудование, а добрые люди научили самому делу. Приходят ко мне и нуждающиеся. Я делаю им рассрочку, большие скидки на те или иные конструкции. Иногда и вовсе безвозмездно делаю в подарок. Знаєш, що такої нужда держава лише нещодавно почала працювати над програмами, які будуть покликані підтримувати починання таких бізнесменів і стартаперів. Цим займається спеціальна держслужба у справах ветеранів. Создана група, яка відповідає за інноваційні проекти. інноваційна група планування і управління проектами. Ця група створена всього ліж кілька днів назад. Функція цієї групи входить Поміж ветеранам і помощі сім'ї создати правильні проекты, показати і указать правильні дороги. это спланировать, как пройти этот путь. Крім того, за словами карідзе, ветерани бізнесмени користуються конкретними пільгами і субсидіями. А також звільняються від податку на прибуток до трьох тисяч ларі. Це приблизно 1300 доларів. Социальное предпринимательство само по себе возникает из-за того, что есть проблемы в государстве. Смысл государства поддерживать социального предпринимателя. Наверное, есть. Но если они будут поддерживать социального предпринимателя, тогда вместо одного достойного... Найдется сразу же 25 оленей, которые просто подстроятся под этот формат работы и будут на этом косить бабло. Типа мы социальные предприниматели. Социальное предпринимательство – это не бумажка, которая говорит тебе о том, что ты молодец, что ты чему-то помогаешь. Социальное предпринимательство – это когда ты реально утром встаешь и понимаешь, что сегодня должен не только заработать денег, но заработать денег для того, чтобы кому-то помочь. А если ты этого не делаешь, то, ну, значит, ты гад. Не покладаючись ні на кого, Леонід вирішив, що найкращий спосіб допомогти іншим це навчити їх відкрити свої бізнеси. Є ідеї, я зараз просто о, мене відправляв на один бізнес тренінг, і я просто навчаюся і хочу мати якесь уявлення про бізнес, щоб потім не братися за голову, як то кажуть. Зараз э, процес написания бизнес-плану. Всех своих ребят всегда відправляю на какие-то курсы по повышению квалификации, я не знаю, повышению чего-либо. То есть я им скидываю через центр зайнятості достивильных людей і ГО обратимых на курсы, которые есть. Они себе выбирают, записываются и потом идут. А потом рассказывают мне, что у нас управління фу, вот они слышали на курсах, да, Я его сажу и говорю, братан, ну давай. Вот тебе ситуация, значит, что делать Он, Там такого не казал. Це життя. Але найголовніше, що вони дуже хотя розвиватися. Це дуже важливо. Каже, хто працює в під советірана, це че в котрово я вірю, котро я вижу потенціал для того, щоб він далі активи бізнес. Леонід домовився з виробником кави. Тепер вони випускають каву під брендом Ветерано. Кав'ярні відкрили демобілізовані бійці, яких він консультував. О, приїхав. Це Валерій Липинський, ветеран батальйону Айдар, власник першої кав'ярні. Да, устраивался на одной из похожих мобильных кофеен. Вот. Я там три недели поработал. Просто 12 часов на солнце, было конец лета, это август был. Вот. И меня начало так заворачивать, и впоследствии начал просто сознание терять. Волонтером обратился, ну все-таки контузии все дела. Думал, магнезия прокапаюсь какое то и я обратно вернусь. А меня в больничке заперли на три недели. впоследствии инвалидом стали. Ну, собственно, знаете, деньги я и открылся. Куда-то открывали кофейню вот, и предложили открыться под брендом ветерана. На самом деле это партнерские взаимоотношения, это не франшиза. Мы работаем по какому принципу? Ребята покупают у нас через кассовый аппарат кофе, покупают у нас стаканчики американо-эспрессо и раз в месяц подвешивают ребятам пиццы в госпиталь. Експерти кажуть, відсутність законодавчої бази не може перешкоджати роботі соціального бізнесу. Насправді, механізми для оптимальної роботи існують. Звичайно не обов'язково даже називати це соціальним підприємством. Достатньо просто е побудувати правильну систему на і дозволити людям правильно там відображати ті операції, по котрому вони допомагають другим людям. Якщо є як ми називаємо цих соціальних підприємців, генератори прибутку. То для них важливо якомога більше заробити прибутку, і якомога більше з цього прибутку віддати на ту соціальну мету, яка в них прописана. То тут все ж таки йдеться про схему бізнес плюс громадська організація чи бізнес плюс благодійна організація. Тому що якщо є зароблений прибуток, то можна віддати це громадській організації, там як благодійну пожертву, як завгодно це можна зробити. І тут важливо не припуститися помилок як свого часу благодійний магазин Ласка. Як працює магазин Ласка? Одні люди безкоштовно приносять речі в магазин, інші ці речі купують. Виручені кошти за врахуванням витрат на утримання магазину йдуть на благодійність та соціальний благоустрій міста. Мы получили грант 50 тысяч, и когда мы подавались на этот грант, был момент, что ну то есть там прописывалось, что могут принимать ФОПы и ГО мы получили грант. Ми за заплатили нормальні налоги, за нього, тобто, есть там, грубо говоря, грантом далі государство. Отже, для успішної роботи соціального підприємства потрібно запам'ятати, отримувати гранти потрібно лише через громадську організацію. А перед відкриттям бізнесу слід проконсультуватися у юристів і правильно обрати систему оподаткування. Тим часом Леонід вирішує все таки оформити свій бізнес офіційно. Раніше він працював за документами орендодавця. Ну, я иду сейчас спробую открыть ФОП. Uh, я был в РДА пару дней назад. Заполнил документы, подал заявку. Uh, мне ее вернули и сказали, что нужно будет прийти в налоговую. Вот как бы налоговая. Пойду узнавать, что там надо делать і как. Щоб зареєструватися як фізична особа-підприємець, достатньо паспорта, ідентифікаційного коду та заяви. Ну что, я сходил, получил минут 40 все это заняло в общей сложности. Мне сказали ждать 5 рабочих дней. Після чого я прийду і заберу окончательно уже всі документи для того, щоб я вже имел мав платить платити налоги. І з 1 октября я вже буду платити первый налоги. В целом все нормально, быстро. Єдине, що доброжелательності від наших налоговиков не пахне. Там работают такі ті, которые всім завжди недовольны. Тепер Леонід займеться створенням громадської організації. Це буде союз ветеранів підприємців, які разом зможуть і перераховувати кошти на благодійність, і допомагати з адаптацією. Люди, которые возвращаются с войны, это не скиглыки и нытики, это не бедняжки, наши бедные солнышки, каких треба увать. Это люди, которые способны, вменяемые, прийти и начинать создавать и созидать, а не разрушать. Это очень важно. Для того, чтобы в какой-то степени запускать волновой эффект, который, наверное, должен хоть как-то изменить ситуацию в стране. Ця ідея побратимам подобається. Поки оформлюють усі необхідні документи, уже зробили промо для Фейсбук. Твоя робота Ага. я йому американо зробив. Еспресо йому не можна. У нас перемир'я. Тобі в цьому бізнес робити? Думаєш? Ага. Пане режисер. Привет, отличный ролик. Привет. Давай. А где эта ветвь? Есть кто-то взял с собой? Нет. Это создание новой организации. Организации, на которую лично я возлагаю огромные надежды. И во время э, создания вот, первой встречи ничего, по сути, не должно отвлекать. А поэтому мы снимали без микрофона, чисто на видео для того, чтобы каждый имел возможность в открытую высказать то, что он хочет, не боясь при этом попасть в кадр там или быть услышанным, да. Вот, это очень важно. Точный результат, значит, я ознакомил их со своим видением, они согласились с ним, и к следующей неделе должен быть готов статут ассоциации ветеранов, потому что э, предпринимателей ветеранов, потому что уже пишут люди. Также эта ассоциация ставит перед собой определенные задачи по первое, это помощь семьям двухсотых, э, вторая э, начало І реалізація соціальних проєктів, самих разнообразних, ті, котрої будуть рассмотрены і положительно прийняті на голосування асоціації. Першим проектом цієї організації повинен стати баскетбольний майданчик в районі, де він виріс. Планують відкрити його наступної весни. Трещина на така, вона сурова, сурова лише силу того, що вообще. За задумом Леоніда тут буде майданчик для баскетболу та тренувань із крутим сучасним обладнанням. А ми узнали суму. Я переговорив зі своїми друзями, які займаються бізнесом. Они сказали, плюс, давай ділянку, выделять кожен процент з проданої продукції на це Вот. Також підключились ребята Project, и мы і е, ми почали кампанію. А поки наш герой отримав документи про те, що тепер Леонід Остальцев фізична особа-підприємець. Маленьке, але досягнення. Утім, попереду ще дуже багато планів. Ну, Я ожидал, что будет какая-то там куча бюрократии. на самом деле все ще швидко. Тепер можна і відсвяткувати усім колективам. По корпоративу. Що у нас по корпоративу? Ну, Ми так подумали. По... Ну. Я і все. По половину, хоче, по 에, Число. Сіпури нету. Я уєдусь. Да, Степура уезжает на зах из Ты понимаешь, непонятно, уже сейчас, может, это ж 10 дней это ж и поехали на войну. Как было в марте 14-го. Можем подождать Степуру и сделать это 6 числа. Ты понимаешь, просто принцип всего того, что здесь происходит, это мне никто ничего не должен. И как только, ну, ну, я вижу по себе, да, когда я это понимаю и действую в соответствии с этим принципом, то почему-то все получается. Вы с ума не сойдете, мы год без корпоратива. Ну короче, тогда что мы делаем? Ну, как вам 10 число? Нормально. Нормально? Да. Все, значит, без сипуры не делаем, делаем 10 числа. Понятно? Я уверен, что у Дружавы есть какие-то вопросы, которые она решает. Я понимаю, что там сидят не идеальные люди, но я не идеальный. И говорит, что они питаются, я красавчик, я не буду. Я лучше молча пойду, что сделаю. Ну, да, может получится, может нет. Ну посмотрим. Не, ну слушай, это же тело на бантешке.